Так, всім привіт, всім вітання. Так, хотів в першу чергу передати привітання Васці Малюку, бо тому що після вчора передавав вже вітання, та якби більш розсудливіше, напевно, чи як там, думайте, як хочете, <clears throat> бо тому що вже все достало. Знаєте, є статті, є закони, є ж багато всього є, є правові якісь норми, є якісь людські норми, розумні норми. Ну, вони так десь діють, десь не діють. Як кажуть, я до вас не ліз, поки ви до мене не лізли. Ну, коли вже, знаєте, <clears throat> почались ті заказухи, там напади СБУшників, вже й відкрили вроді би справи, далі толку нема, справи не розслідуються, СБУшники далі чудять діла, звертаються до керівництва, керівництво там, ну, може, до вас не доносять, доносять, то вже вас розбирайтеся з ними, то якось ваші заботи. Чому так сталося, запитаєте їх. <clears throat> Просто ситуація наступна. Знаєте, коли самих, як кажуть, рильце в пушку, і доказувати, що в когось щось недобре, щось погано, теж недобре. В країні там біда, напасть така, якби якісь от вороги лізуть. Але вороги лізуть і спереді, і ззаді, і з тилу. А тил ніхто не прикриває. Тут люди звертаються воєнні, що з тилу лізуть, і до хати залазять, і <clears throat> ніхто не може допомогти. Ну, це друге питання. Зараз питання основне таке, то що я вже більше року не можу, ну, виявляю, слава Богу, як кажуть, успішно виявляю тих державних зрадників, які в державних інтересах нічого не роблять, а тільки в приватних в час війни, в економічно складний для країни час, <clears throat> такі от зухвалі дії, там підробки. У мене от цілий дипломат документів, яких ніхто не звертає увагу, тобто повідомлення про злочин в інтересах держави, я фактично не маю жодної відповіді, якісь там маю недолугі, а остальні якісь приходять писульки без підпису, без печаті, на які, як ми знаємо, відповідати типа ніхто не буде, бо всім плювати. Звільнять якогось там очередного клерка, так званого случайного, і скажуть: ну, його вже звільнили, він напоров, а хто він був такий, ми не знаємо, бо договору не було толку. Тому на рахунок хотів би заікнутися договорів, це іменно особливо до Василька маю таке питання. Я розумію, що ви не на державній посаді працюєте, а на приватній. Це щоб не було лишніх запитань в людей, в ваших підлеглих. Тому що якщо відкриємо Open Data Bot, YouControl, це вже питання до тих, може, організацій, які то виставили. Там, де зазначено, що в нас є дві фірмочки СБУ, одна 91-го року, а друга 2008-го там, чи якого 6-го року. Можете подивитися <clears throat> і по коду ЄДРПОУ, і по назві там змінені трошки слова, відмінності, і по рокам. Тобто Василько сидить на двох постах директорських. Тобто, ну, То, що свідчить, що він є директором, а не державним службовцем, і має дві фірмочки СБУ, тобто чуть-чуть різними назвами. Тому, напевно, не знає, на яких всидіти, і тому, коли йому треба вирішити питання, то що я от зазначаю, чи йому просто там підлеглі не доносять, чи може він просто номінальний директор тих фірмочок і тому нічого зробити не може, то ви вже там розберіться по своїм функціоналу, хто що робить, хто що там виконує. Бо тому що заходжу на сайти СБУ в Фейсбуку, там, в Фейсбуці, там другі сайти, ну, <clears throat> бо мене вже заблокували <clears throat> на гарячій лінії СБУ. Я вже дозвонитися не можу своїх номерів, бо тому що, ну, <clears throat> не реагують. Дожився, що типу, на гарячу лінію СБУ тяжко дозвонитися. От. І на сайти в СБУ пишу куча звернень. Ну, реакції ноль, взагалі ігнорують або мої звернення <clears throat> видаляються. Тому звертаюсь, користуючись от таким чином, і є стаття 214, я зазначав, частина особливо 9. Виявлення ситуації, зазначеної оцеї теж, потребує розслідування. І всі відеопротоколи мої потребують розслідування детального по кожній особі, яка там фігурує. Фігурує в тому плані, що оті злочинні дії, які виконуються, оті рішення суда, які не виконуються, оті напади на мене, оті переслідування, виклики фальшиві суддями на мене злочинних наказів, типу, що я на когось нападав. <clears throat> І то, що СБУ всі мої повідомлення про злочин відкидає, перекидає, тобто ні жодного розслідування не ведеться, це в очередний раз підтверджує: або ви дійсно там в СБУ всі безхребетні, або вам чіткі вказівки вдаються, і ви не можете нічого зробити, бо реально мужиків немає, і вдаєте молодим якимось тим безхребетним пацанам, які нічого крім вказівки не можуть зробити, тобто згідно закону ніхто нічого не робить. <clears throat> Підтверджуючи це, що реально фірма є фірмою, і це не державний орган, бо тому що вам плювати, що відбувається кругом, ви тільки в популістичні якісь повідомлення скидуєте, що хтось когось піймав, там, особливо по відео, щось там відео, хтось щось проговорив. От. І ви тому навішуєте там клеймо якесь, особливо у мене багато колег так пострадало від ваших злочинних таких дій, нахабних. А от коли в мене вже півтора року фігурує і ваших безпосередніх слуг, роботяг, от тих, що у вас встроєні по оголошенню набраних, <clears throat> то жодного доцільного слідства нема. От. І тому що це відбувається за бардак, по-любому прийде якась влада, яка то розбереться, але на даний момент поки що на даний момент у нас слідство продовжується, виявляємо тих всіх безпорадних, безхребетних отих слуг. От сьогодні була теж ситуація така смішна, цікава. Кого не викликаєш, Понабирають по наголошенню провокаторів, які просто збивають з ракурсу, замість розслідувати по суті, вони просто приходиш, ну, ти якби викликаєш адвокатів друг другу, типу. Тобто не приходить якийсь очередний правоохоронець, який буде розслідувати реальну справу, а починається зразу захист тої події, на яку ти викликаєш їх. Тобто кожен раз ти мусиш нервуватися, відлікатися, бо тому що приходить замість людини, яка має певно компетентно все розслідувати, розібратися, приходить кожен раз новий адвокат тої особи, на яку ти викликаєш тих правоохоронців. Тобто не правоохоронців, а тебе, блин, приходить типу, зразу же захисник, наглий, такий зухвалий, який тупо починає тобі перечити і нічого не зазначати, як має бути. Тобто, бо тому що то він рахує щось, то він не рахує, то він щось навіть думати деколи можуть, виявляється. Але думати не в ту сторону, не в інтересах тих, кому клятву давали, а в інтересах от вас, начальничків, типу. Тобто навіть не начальнички, бо ви так номінальні, случайні ставленики, а в інтересах тих, хто володіє оцими фірмами, тими ж СБУ, поліцією, ну поліцію ясно, там Аваков, і то він номінальний, от, там, іншими фірмами, ДБР, БЕБ, НАБУ, там, ну, попридумували різні ті назви, такі модні, типу, а толку з них ніякого, ну як толк є, тобто чим більше таких, типу, толкових фірм, тим більше корупції, бо тому що кожен хоче жирно жити, от, і не знає, хто кого як має натягнути, наказати. От, тому діла поки не буде, то зрозуміло. Ну, часи міняються, самі розумієте, до чого то йде. Тобто розшатають цю ситуацію, потім вас всіх знесуть, але це буде потім. Хотілося б зараз пожити. Тому що би не відбувалося, я розумію, що може різне бути, бо вас можна таких падліців різного дочекатися. Ну, це якось, як кажуть, не смертельно. А навіть якщо смертельно, то, як кажуть, ну, тільки, як кажуть, скафандр потріпаєте, а, як кажуть, знаєте, життя воно таке цікаве, типу, своєрідне. І, напевно, мені, наскільки я це все вивчаю, воно не заключається в житті от тому тільки скафандрі. Тому можна, як кажуть, не паритися. Побачимо, що з того далі вийде. От, тому вітання передаю обов'язково. Як кажуть, пленки мають термін чекати дієвості, і певні зазначення вони обов'язково будуть мати свою ціль, своє призначення вони здобудуть. З вас зможемо в будь-який час спитати, то таке. Але хотілося б побачити, що ви, може, до вас дойде оце от відео, передадуть ваші оті пачиньоні безхребетні відео, щоб ви внесли свою лепту мужську, якщо є якесь ще сознання мужське, і зробите якісь певні адекватні дії, все-таки на користь, щоб вас рідні, близькі пам'ятали якимось достойним мужиком, Якщо ви викликались, типу, захищати інтереси країни, щоб ви довели це діло все-таки до пуття розумного, і оцих всіх, що в мене фігурують під відеопротоколами цими, що я зазначаю, все-таки були наказані згідно закону. І згідно статті іменно тих, що я зазначаю, 109, 111 в першу чергу. І оця біда, оця зухвала біда оцих продажних чиновників, які підкорилися власникам Фавбету і Біліонарі, їх було до кінця все-таки наказано згідно кожного свого покарання. Ну і так само, типу, вітання менеджерам Фавбету, щоб ви їм подякували за це все, що вони допомогли мені розпочати оце розслідування і виявити вас таких куча зухвалих, навіть не знаю, як сказати, ну, вже, напевно, і сказав, але, ну, щоб знали. Дякую їм робіть. І во благо, я думаю, дасте їм відзнаки, що вони мене стимулювали до того от розслідування, яке проходить. І, як кажуть, оцінку кожен хай дасть відповідно закону. Всім вітання, так що розслідування продовжується. І будемо чекати нових цирків від свіжих циркачів, які попадаються мені на путі. Всім вітання.